Давайте разом подивимось швиденько на рішення, на варіанти рішення цієї задачі. Значить, створимо перш, будемо йти по пунктам. Starship один. Об'єкт називається Starship, так, можемо зайти в Object Manager, знайти Starship. Ось він, ось цей об'єкт, ось його ай пі, ей пі ай ім'я і поля, які в нього є, так. А також я згадував про бонус, це Salesforce Inspector, так, ось у нас є декілька записів, ну, принаймні в мене кораблів, і а, коли ви встановлюєте, хто встановив Salesforce Inspector, можливо, хтось не знає, е, у вас е, збоку з'являється отакий значок, і замість того, щоб кожного разу йти в setup, оце відкривати і дивитись поля об'єкту, ви просто можете натиснути і вибрати Show All Data. Якщо затиснете Control, відкрите в новій вкладці, і можете дивитися всі поля, які є там. Crew size. Мені здається, через пошук дуже зручно аналізувати об'єкт, так, кожного, кожного запису. Тому можна використовувати Salesforce Inspector. Добре, тоді нам їдемо далі. Sorry. Так. Створимо об'єкт Starship один і виділяємо пам'ять. Так, ініціалізуємо цей об'єкт, виділяючи пам'ять. І ми знаємо, що по умовам задачі нам потрібен буде ще один Starship два. Аналогічно. Ось е, другий, змі... е, другий пункт – створити змінні з значеннями ім'я корабля, розмір команди, станція, час вильоту. Так. Текст, integer ай ді, datetime. Створюємо змінні для першого корабля.
Starship name. Так. Друге у нас буде integer crew size. Третє, третє станція. Станція у нас буде тип I D. Можна використовувати також і текстове значення для типу I D. Station. І четвертий тип date, date, departure time, правильно? Час вильоту. Я просто скорочу назву, або так напишу. Departure time. Щоб було зрозуміло. А все, ми створили чотири змінні, е, які нам потрібні для цих полів. Нам потрібно буде в них помістити значення, тому відразу ставимо значки е, присвоїти. І е, е, нам потрібно помістити будь-які, будь-які значення, так? Нехай буде ім'я альфа десять, crew size десять, Station I D. Подивимось будь-який аккаунт. В мене аккаунт DHost. Ви завантажували також базу даних станції, так, космічні станції, то можете скопіювати. Або, знову ж таки, використаємо Salesforce Inspector. І для цього використаємо іншу функцію Data Export. Ви, мабуть, використовували Data Import для домашки. Data Export. Ось е, напишемо select I D from account. Сам просте query, так, і потім, коли ви пишете через кому наступне поле, може, я трошки збільшу. А, коли ви пишете наступне поле, name, ви бачите відразу підказки. Знову ж таки, вам не потрібно лізти в setup, ось і знаходити, які поля підставити в запит. Ось ви можете це зробити тут. Name from account, так.
The host. Можна було підставити фільтр name, де ім'я the host. Так. Ось ми можемо тепер клікнути на, на цей, якщо клікнемо на I D, то можемо подивитися всі дані, всі поля об'єкту або подивитися запис Salesforce. Мені наразі потрібно просто скопіювати це поле, тому я скопіюю просто і ідентифікатор, так? Чому я казав, що замість I D можна використовувати string тип, заміняти, тому що, по суті, ми передаємо текстове значення в одинарних лапках. Departure time, date. Також, якщо ви подивитесь, наприклад, Apex date. А, а, ця вкладка, е, документація, яку ми до цього, е, примітивні типи даних, так, яку ми до цього відкривали. Ось це string клас, так. Це такі. Date клас. Ви можете побачити багато прикладів. Якщо вам не зрозуміло яких, якийсь тип даних, можна подивитися, там, як створити нову дату, в якому форматі вона має бути, ось які методи є. Наприклад, можна просто скопіювати дату як текст, відформатувати, або є такий метод корисний today. Ось date today. І якщо ви будете набирати його в коді, наприклад, то у вас будуть підказки також висвічуватись. Якщо ви вб'єте будь-який тип даних, поставите крапку, то ви зможете побачити і без документації, які є в нього методи.
А, так, це сьогоднішня дата буде. Today. Зрозуміло. Третій пункт. Передати значення змінних полям об'єкту корабля. Так. Першого корабля. Значить, name. Це буде Starship name. Ще в нас три поля. На жаль, імена не підказує консоль. Це вже більш треба якийсь продвинутий tools, інструмент. Поле crew size. Значить, так було. Теж можна через інспектор дивитися. Там значення crew size. Ще в нас два поля буде, так? Station I D. Теж кастомне поле. Передаємо ідентифікатор. Оцей I D аккаунту station. А, і departure time. Значить, правильно. Так, е, значення передаємо так. Можна дебажити. Раджу дебажити на кожному кроці, бо коли ви напишете багато коду і щось неправильно, тоді важко знайти. Тому зробили щось одне, продебажили, працює, робите наступний крок. І тоді буде легше відслідковувати помилки. Якщо я все правильно написав, то ось бачите, invalid type Starship. Departure time, бачите, я неправильно написав поле. Де воно? Так, я просто в інспекторі подивлюсь точне departure. Зараз, секунду.
Так, це я дивлюсь поля аккаунту. Мені потрібен е, Starship. Так, відкрию будь-який запис. І можна подивитися Show Data через інспектор. Ем, так. Uh, Departure time. Crew size, current station. А, в мене немає цього поля. Я не створив на своєму орзі, тому воно не розуміє. У вас, мабуть, ви створили в домашньому завданні, так? Тому я поставлю і current station замість того поля. А, так, добре, спробуємо. Illegal assignment from date to I D. Так, це я поставив чомусь I D-шник. А, зараз я все-таки створю поле а, date,
Я вибачаю, Datetime тип стоїть.
departure. Що, що?
У всіх тип стоїть Datetime.
Date time, да?
Так.
Я вже не пам'ятаю, як завдання. А, ну, я створю date. А, якщо тип date time, у вас може бути по-іншому date time, то тоді ви можете використати метод, теж можна подивитися методи, ось System Now. Так, ви можете використати такі і отримати вже е, дату і час. Ось в кого трошки по-іншому. Я створив поле з типом date, тому в мене буде так.
Так, трошки довго загружалась. Ну, буває, браузерні інструменти, вони не є самими швидкими, і буває, якби залежить від вашого інтернету, від навантаження серверів. Salesforce також може бути причина. Я думаю, що в мене швидше за все інтернет. Ось, і ви бачите, що є результат. Так. Я перша умова, це перше створив об'єкт, друга зміні, третє передав значення змінних в поля об'єкту. І четверта умова, нам потрібно вже скопіювати значення з цих полів в інший об'єкт. Так? І тут є багато варіантів, насправді, як вирішити цю задачу. Мені цікаво було, як ви її зробили. Наприклад, саме такий очевидний варіант – це зробити так. Starship два. Це вже буде посилання на поле об'єкту Starship два. І ми можемо просто скопіювати значення, яке, яке вже в нас є в Starship один. Так? Саме таке просте значення. Покажемо результат. Можна поставити результат один, це буде результат два. І тут у нас буде Starship два. А, так, подивимося результати. Знову, якщо немає помилок. І ми бачимо, що ми передали значення з першого е, об'єкту в інший об'єкт. Так? І те саме можна зробити з іншими полями, які у нас е, залишились. Можна так само передавати. Е, ось, е, хто зробив цю задачу по-іншому? Як ще можна її зробити? Які ще є ідеї?
А чи коректно буде в кінці просто написати Starship два е, дорівнює Starship один? Ну, тобто значення Starship один присвоюється значенням Starship два.
А, так, чому я питаю? Тому що е, ну, як в програмуванні буває часто така ситуація, що е, є багато способів вирішити одну і ту саму задачу, і кожен програміст, він вирішує, якийсь шукає оптимальний спосіб. Так, це був один. І, можливо, швидший спосіб – це скопіювати весь об'єкт, так? Що в нас так відбудеться? Ми вже не розбиваємо Starship два на е, примітивні типи даних, так, на, на поля. Тут нам потрібно було, бо ми мали передати значення змінних, так? Тут вже немає умови, що нам потрібно розбити, там, нам просто з одного об'єкту треба передати поля в інший об'єкт. Давайте подивимося, чи воно спрацює. Поекспериментуємо. Що в нас вийшло? Вуаля, спрацювало. Насправді я знав, що воно спрацює. А, а дивіться, як ще можна зробити? Які ще є варіанти? Давайте ще по, поекспериментуємо.
Ну, в принципі, якщо б в нас е, оцей перший Starship один був збережений попередньо, а ми присвоювали його значення до Starship два, ми могли би зробити query до Starship один, витягнути всі дані і потім їх присвоїти до Starship два.
Ну так, але ми не створювали його в базі даних, він тільки в коді.
Ні, ну так.
Ну, ці дані тільки в коді існують, так? Наскільки я зрозумів, що якщо б він був створений, так, то тоді да. А, добре, це трошки на майбутнє було сказане. А, в когось
Ще можна, ще можна було би просто передати от ці змінні, ну так як ми передавали, але при е, ініціації цього нового об'єкту.
Угу. А, так, можна зробити замість того, як ми робили тут, так, ось ми робимо посилання на об'єкт Starship один, передаємо значення. Ми можемо зробити через конструктор, передати поля, да? Наприклад, поле name, так? Потім, наприклад, поле crew size, Ну, можемо значення зміни передати. Або, ну, передамо поле. А, можна зробити, щоб зручніше було читати, переносити на новий рядок. Ось так. Тут дужка закривається. Так? Е, можна працювати з конструктором, передавати значення полів прямо в конструктор, замість того, щоб створювати е, посилання. Так? Тоді через точку. Це вже на ваш смак. Тут я не бачу ніяких плюсів-мінусів між цими, хіба що, можливо, так, ми якесь місце економимо, але це не суттєво. Е, бачите, значення так само передались. А, ще можна зробити, ну, все залежить від вашої творчості, від вашого творчого потенціалу. А, добре, тоді, в принципі, такий варіант. А, ми так передавали. І а, можна ще, якщо ви подивитесь, наприклад, знову ж таки, документацію, ми пам'ятаємо, що кожен тип даних має свої методи. А, наприклад, цей тип даних Starship C, кастомний об'єкт, але всі ці типи належать до батьківського типу S-Object. Apex, можемо щось таке. І нам потрібен S-Object клас. В нього теж є свої методи. Ось можете подивитися документацію. Клон, цікавий метод. Бачите, клони не тільки в зоряних війнах є. IsClone. Ось, ну, є на прикладі, наприклад, аккаунту клонування об'єктів, так? Ось тому ви можете просто склонувати, в принципі, зробити, створити копію і склонувати об'єкт Starship два. Бачите, так само спрацювало. Ну і там є різні типи клонів, я вже не буду туди углублятись. Ось, тому так можна було вирішити цю задачу різними варіантами, особливо останню частину.
Четверта.
А от, Дмитро, таке питання. А ми могли би так само зробити це клонування, якщо б ми просто саму змінну через dot notation, наприклад, е, ми її спочатку об'явили, а потім Starship два, е, точка, Starship, е, ні, точка, потім клон і в дужках вказали Starship один, правильно?
А, ще раз, я не все.
Ну, має це на увазі, що коли ми об'явили просто саму змінну, так як зазвичай там є в нас там м, е, new Starship е, і так далі, а потім new Starship C, правильно? От, а потім ми могли би м, до цієї змінної в новому рядку, наприклад, зробити Starship два, Starship два, точка, клон, і в дужках вказати просто оцей Starship один
А, ну, м, по ідеї, ми, ми тоді е, якби клонуємо Starship два. Так, ну,
до, до Starship один. Угу.
да, бо ми, ми, ми вказуємо точку на той об'єкт, який ми е, клонуємо, так, і нам потрібно клонувати саме е, Starship один. Ось. Я не часто користуюся клоном в програмуванні, але буває так цікаво погратись з різними варіантами. Е, я думаю, ви зрозуміли напрямок, е, що можливо, ну, можливі різні рішення, можливо, якісь не зовсім стандартні, і кожне рішення ще може відрізнятися якимись нюансами, е, тому важливо знати, якби пробувати різні шляхи вирішення задачі, щоб знайти найбільш оптимальний спосіб.